Вітаю всіх, мої дорогенькі. Прочитала інформацію, що президент Зеленський збирався до Ізраїлю з візитом, але правительство Ізраїля йому сказало, що поки що цей візит не наразі. Чи правда це, чи не утка, як завжди, який-небудь фейк. І якщо це правда, то чому воно йому так сказало? Чи правда, що йому відмовили поки що у візиті? Ну, карти говорять, що так, залишайся в Україні. Ну, на моє питання, так чи ні, карти відповіли так. А чому вони так йому сказали? Яка причина? Двойка. Зміни. Діло в тому, що вони самі не розуміють, як будуть розвиватися події. Самі знаходяться між небом і землею, між прошлым і будущим. Все незрозуміло, як будуть розвиватися події, теж незрозуміло. У них ще свої плани не сформовані точно. Події можуть розвиватися самим непредсказуемым образом по колесу фортуни. Король Пентаклей. І поки що приїзд Зеленського, залишайся на місці, без змін, це ілюзія. Приїзд, ну, їм кажеться, це якимось нереальним. Договори, співпраця, все це буде, але чого? Але по справедливості краще від цього воздержаться. Воздержаться. Во избежание, можливо, опасности, наверное. Ну да. Во избежание опасности. Лучше відійти від цієї ідеї. Лучше від цієї ідеї відійти. Ну, а поїде коли-небудь. Імператор. І дві карти випадають. Ну, найближчим часом ні. Найближчим часом вони будуть якось віднікуватися. Віднікуватися будуть по дьяволу, будуть шукати причини для того, щоб він більше всього не приїхав, залишався на місці. Вітаю, мої дорогенькі. Не думала записувати відео, але вже розклала, тепер запишу. Спитала у карт, чи дадуть Ізраїлю провести наземну операцію в секторі Газа. Бо я зараз бачу та історія, що із нами. По Росії не стріляйте, на території Росії не заходьте, на руках повисли і не дають армії Ізраїля інші країни провести наземну операцію в секторі Газа. Я спитала, Ізраїль все-таки піде, чи так і не дадуть? Дивіться, поки що пауза, поки що на місці <clears throat> затримка. Три країни не дають цього зробити. Король жезлов, король Пентаклей і імператриця. Це три країни, які не дають по двоєчки оцій зробити цю операцію. Понімаєте? Не дають. Все так само, як і з нами. Аби чого не вийшло. Аби чого не вийшло. І двойственно, так і не можуть поки що вирішити, яке ж рішення прийняти. Давати їм розрішення чи не давати на цю операцію.
По двойки пентаклі вибирають різні варіанти, перебирають, вони розуміють, що відповідь повинна бути жорстка по тузу мечів, але поки що затримують і зв'язують по рукам і ногам. Історія повторяється, все те саме, що з Україною, тепер з Ізраїлем. Не заходьте, не бийте, біженці, то і сьо, і так далі, і так далі. Я не кровожадна, я просто констатую факт, що три країни досить вагомі не дають поки що зробити операцію затримка. Вони ще не розуміють, яким чином дати відповідь, яким варіантом наказати цих терористів. Я думаю, що Ізраїль піде. Карта башня, буде розрушено багато чого, сила піде велика, і карта рицарь мечів говорить, це таки наземна операція буде.